Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал поверх в смарт-каталозі G+ Visual для відкриття за замовчуванням. Зараз демонструю інтерактивний фасад. Ми бачимо, що даний інтерактивний фасад складається із секцій. Тобто при наведенні ми бачимо не поверхи, як це є стандартною практикою. Для прикладу, зараз я увімкну відображення через поверхи. І ми бачимо, що тепер ми можемо одразу обирати поверхи. В такому випадку немає сенсу у логіці відкриття поверху за замовчуванням. Проте для складних будівництв, для будівництв, які складаються з декількох будинків, корпусів, або для випадків, коли немає можливості безпосередньо на мастер-плані або генеральному плані забудови вказати фасади і необхідно відкривати покліково будинки, виникає задача, який поверх відкривати за замовчуванням. Найчастіше відкривають в залежності від структури продажів або перший поверх, або останній. G+ Visual як інструмент інтерактивних фасадів для забудовника надає таку опцію, таку можливість. Ця відеоінструкція буде корисною для адміністраторів, які підтримують сайти забудовника і бажають створити індивідуальну логіку роботи інтерактивних фасадів смарт-каталогу. Отже, для того, щоб створити логіку власну для відкриття поверху за замовчуванням, достатньо в налаштуваннях вставки смарт-каталогу на сайт забудовника вказати опцію або відкривати перший поверх за замовчуванням, або останній. Знову ж таки повторюсь, що ця логіка потрібна для тих випадків, коли ми обираємо секцію повністю, а не поверхи на секції. Поставте вподобайку, підпишіться на канал G+.com.ua. Дякую, що були сьогодні зі мною. Обирайте професійні комплексні галузеві рішення для забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції або в навчанні.